І почну з нещодавнього опитування. Социс провела опитування, що на нашу думку, на думку українців, найбільше негативно впливає на загальну ситуацію в країні. І от опитування продемонструвало, що на першому місці знаходиться високий рівень корупції на державному рівні. На другому місці постійні атаки дронів і ракет на об'єкти енергетичної, комунальної та цивільної інфраструктури. Тобто корупція в системі державного управління в вищих ешелонах влади вже настільки дістала, що навіть атаки дронів не так боляче відчуваються українцями, як корупцію, яку зараз толерує держава, яку фактично виколесав Зеленський. Ви знаєте, що сьогодні вночі в Україну залетіло чергових 550 дронів, шахедів, з них 330, да? Здебільшого це була атака на Київ. Змушують українців тиснути на вище керівництво, що треба вже здаватися, досить воювати, але українці не так відчувають атаки дронів, як внутрішню корупцію. І коли я сказав, що Зеленський толерував цю корупцію, я хочу нагадати, що заяви Зеленського вже під час війни, коли ми не готувалися до війни, почалася війна, він постійно звертав увагу, що корупції вже немає. До війни він казав, що всі корупціонери виїхали. Виявилося, що не виїхали два віце-прем'єра. Зараз два віце-прем'єра під кримінальним провадженням. Міністр юстиції Стефанішина протокол про корупцію.